Диви, яку железяку знайшли прикольну. Насправді це такий метал, який на болгарку дуже прикольно реагує, да? Бачив уже?
Не бачив.
Бачили таке?
І очі повибиває.
Бачили таке? Мені цікаво почитати в коментарях вашу думку по поводу того, який це метал. І чи часто ви стикаєтесь з цим металом? Чому він такий недооцінений і чому він так мало коштує? До речі, подиви, яка чушка, як моя нога, да? І зараз я покажу його вагу. Гля, 10 600. Якби це був алюміній, я думаю, було б 20, да?
По-любому.
Було б, не було?
А був би твердий сплав, було б кілограм 150 би.
<laughs> Ну да. А давай ще раз покажу іскру. Ну, от ми стараємося завжди перевіряти цей метал або іскрою, або вагою, да? Ну, то есть, відчуттями питомої ваги. А як ви перевіряєте цей метал? Напишіть способи, поділіться своїми знаннями і заодно разом повчимося.